Кілька разів мій інтерес до надприродного приводив мене до найпрестижніших навчальних закладів Сполученого Королівства, від поважних залів Оксфорда і Кембриджа до скромніших приміщень міських коледжів і шкіл. Мої пошуки доказів на підтвердження надприродного рідко були плідними. Однак, досліджуючи університет Сент-Ендрюса в Шотландії, я знайшов досить цікавий фоліант, захований у темному і затхлому кутку бібліотеки університетського містечка. Сама книга була незвичайною. Її обкладинка була оправлена в обвітрену і почорнілу шкіру, яка безсоромно носила зморшки і тріщини часу. Вона була датована 16 століттям і, схоже, містила різні описи та розповіді про повсякденне життя мешканців Етрика, невеликого ізольованого містечка, побудованого на південних болотистих землях країни. Переглядаючи цей том, ми побачили різноманітні записи від багатьох авторів, що охоплюють 60-річний період. Здавалося, що вони передавалися від старійшини до старійшини протягом цього часу. І якщо бути відвертим, більшість з них містили пусті роздуми про мешканців міста та плани щодо низки скромних будівельних проєктів та покращень. Коли я вже був готовий зробити висновок, що книга мене мало цікавить, я помітив, що на внутрішній стороні задньої обкладинки хтось намалював малюнок. Він був красиво намальований, але я б ніколи не назвав його приємним видовищем. Насправді, моєю першою реакцією була відраза при першому погляді на нього. Поєднання суворих, майже гнівних чорних ліній і суворого зображення сцени, намальованого художником, залишило у мене вкрай неприємне враження від її сюжету. Я здригнувся, коли кинув погляд на картину, намагаючись розгледіти те, що здавалося чоловіком, високим, з довгими тонкими руками і ногами. Його обличчя частково затуляла одна з кістлявих білих рук, але те, що можна було розгледіти, було жахливим. На лобі виступали помітні вени, що вели до блідої лисини, очі глибоко запали в череп, А навколишні ліси, здавалося, злякано скручувалися і відверталися від нього. Спочатку я припустив, що малюнок був якимось жахливим графіті, але внизу сторінки була написана дата 1578 рік і досить незвичне ім'я – Герберт Соломон. Чи було це ім'я загрозливої фігури на малюнку, чи художника, я не знав. Стривожений, я вирішив, що книга потребує подальшого вивчення. Мені дуже хотілося дізнатися, ким була ця істота і чому комусь знадобилося зобразити її дивну форму на малюнку. Малюнок на звороті книги, що зазвичай використовувався для запису життя мешканців міста. При ближчому розгляді мене ще більше здивувало те, що той самий образ, здавалося, повторювався в інших місцях книги, але намальований, очевидно, іншими особами. У книзі я знайшов численні згадки про Герберта Соломона, і швидко стало зрозуміло, що це дійсно був просто виснажений чоловік на малюнку. Він жив у 16 столітті на околиці міста Етрік. Це було маленьке і нерозвинуте місце, оточене з усіх боків густим лісом, який у свою чергу знаходився посеред величезного регіону південної болотистої місцевості. У містечку була невелика парафіяльна церква з одним скромним шпилем, заїжджий двір, в якому зазвичай зупинялися ті, хто подорожував через сувору сільську місцевість, і чудернацькі бруковані вулички, що звивалися навколо кам'яних котеджів і ратуші. Згідно з описами в книзі, у грудні 1577 року з міста почали зникати діти. Першою зникла дівчинка на ім'я Алана Сазерленд. Вона гралася з друзями біля старого колодязя на околиці міста, але випадково впустила в нього маленьку іграшкову ляльку. Не маючи змоги дістати її, вона повернулася додому, аби взяти мотузку і старий гачок, сподіваючись, що так вона зможе витягнути ляльку з води. Востаннє її бачили, коли вона йшла до колодязя на заході сонця. У паніці жителі міста почали пошуки. Вони залізли у колодязь, прочесали пшеничні поля і навіть відправили кілька груп охочих до навколишніх лісів. На жаль, Дівчинку знайти не вдалося. Через кілька днів молодий хлопчик на ім'я Ерік Кеннеді виконував доручення своєї бабусі. Було темно, але йому потрібно було лише віднести трохи вовни до Монро, аби віддячити за зерно, яке вони дали. А вони жили всього за кілька вулиць звідси. Передбачалося, що принаймні центр міста буде безпечним, але хлопчик так і не виконав свого доручення. Він зник, наче вирваний з буття. Наприкінці січня незвично сувора зима завдала значної шкоди місту та його мешканцям. Великі товсті шари льоду і снігу вкрили кожен будинок і кожну будівлю. Лише від холоду померло кілька людей, і загальний настрій в Етріку був похмурим. Незважаючи на ці важкі часи, городяни були більше стурбовані безпекою своїх нащадків. Загалом, на той час безвісти зникло семеро дітей. Цілі родини плакали у відчаї, а жителі Етріка почали підозріло дивитися один на одного. Вони знали правду, хтось забрав у них дітей. До середини лютого зникло ще двоє дітей. І тепер кожна сім'я і кожен член громади дивився один на одного з обвинуваченням. Міський голова вирішив діяти і взяв на себе нелегке завдання – зловити викрадача. Почалися бюрократичні дискусії, скликалися церковні групи, і в кожному будинку, на кожній вулиці, в кожному куточку Етріка з вуст його мешканців сходило одне ім'я – Герберт Соломон. Чим частіше згадувалося це ім'я, тим очевиднішою ставала його провина. Герберт Соломон був чужинцем, а він жив у маленькій дерев'яній хатинці серед лісу, що оточував містечко, і через свою жалюгідну зовнішність намагався уникати людських контактів. Ніхто не знав, чим він хворів, і в неосвічені часи Шотландії XVI століття багато хто вважав, що він був проклятий. Зараз було б зрозуміло, що він став жертвою виснажливої хвороби. Він рідко виходив у місто, тільки аби придбати припаси, і навіть тоді він закривав обличчя коричневим потьмянілим капелюхом і сірим шматком тканини.
який приховував риси його обличчя під двома глибоко посадженими і потемнілими очима. Дехто з мешканців міста розповідав історії про Герберта Соломона, згідно з якими він стояв на узліссі і спостерігав, як селяни обробляють землю, а їхні діти граються на полях. Саме його захоплення дітьми не давало спокою багатьом мешканцям міста. Дехто з міських дітей неодноразово повертався додому після ігор біля лісу з гарно зробленими ляльками та іграшками. Це були подарунки від Герберта Соломона, і, будучи невинними дітьми, вони не могли знати про небезпеку, яка їх підстерігала. Коли діти почали зникати, всі одразу звернули увагу на дивного чоловіка, що жив у лісі. Звинувачення доносилися пошепки переляканими батьками, і в міру того, як їх ставало все більше, зростала і їхня впевненість у тому, що він винен, аж поки не було вирішено, що Герберта Соломона необхідно зупинити. Холодної лютневої ночі старійшини міста постановили негайно заарештувати Соломона. Горе, гнів, обурення і страх розпалилися від цієї новини, і всі чоловіки, жінки і діти вирушили через поля в навколишні ліси на пошуки дітовбивця Герберта Соломона. Подробиці того, що сталося тієї ночі, обмежені, але схоже, що жителі містечка Етрік намагалися вигнати Герберта з його маленької хатини, підпаливши її. Натовп радісно вигукував, коли вогонь зростав. Його крики луною розліталися по всьому лісу, аж поки їх не заглушило полум'я. Мешканці міста вважали, що справедливість перемогла, і хоча горе батьків, які втратили своїх дітей, ніколи не буде втамоване, а вони принаймні отримали задоволення від усвідомлення того, що винуватець тепер мертвий. Однак протягом наступних кількох днів усе місто охопила тривога. Почали поширюватися розповіді про дивні нічні зустрічі на вулицях, про худу тіньову постать, що блукає бруківкою, ховаючись у темряві. Протягом тижня мешканці стверджували, що прокидалися вночі від моторошного вигляду непроханого гостя. Одна літня жінка, Прокинулася від того, що щось зашелестіло під її ліжком, і ледь не померла від шоку, коли з-під неї виліз високий худорлявий чоловік. Вона знепритомніла, але встигла розгледіти його обличчя, зів'яле, ніби спустошене хворобою, з чорними, як ніч, очима і руками, що складалися з туго натягнутої шкіри на кістлявому тілі. Інша історія розповідала про місцевого торговця, який, розслідуючи шум у своєму підвалі, зіткнувся з огидною постаттю, такою високою і змарнілою, що йому довелося згорбитися, аби не зачепити низьку стелю, а його біле, як простирадло, обличчя мерехтіло у світлі свічок. Чоловікові вдалося втекти, але він відмовився повернутися до свого помешкання. Мешканцям міста стало зрозуміло, що мстивий привид Герберта Соломона все ще шукає інших жертв з могили. Його ненависть і огидний вигляд переслідують місто, яке його вбило. З кожним днем видіння ставали все більш інтенсивними і численними. На місто опустився туман. Люди плакали і сумували, а голос Герберта Соломона щоночі наводив жах на кожну людину. Його бачили блукаючим серед пшеничних полів, у підвалах і на горищах будинків. Його довгі роззявлені кроки щоночі лунали на вулицях Етріка. Вони були прокляті. За життя Герберт Соломон викрадав і вбивав їхніх дітей, а тепер, після смерті, він, здавалося, володів збоченими засобами, аби тероризувати усе місто. Потім сталося немислиме. Зникла ще одна дитина, маленька дівчинка-сирота, яка часто блукала вулицями, не знаходячи місця, де можна було б переночувати, почала кричати. Мешканці міста кинулися до вікон, визираючи на вулицю, але не наважуючись покинути уявну безпеку своїх домівок. Їх паралізував страх. Кроки швидко припинилися, і за мить з туману, що безцільно блукав вулицею, з'явилася загрозлива постать Герберта Соломона. Він кинувся вниз по вулиці, його безжиттєві руки билися об будинки, повз які він проходив. Він шкрябав двері і вікна своїми жорсткими пальцями, видаючи неприродний крик гніву і ненависті на своєму шляху. Дівчини більше не було, і місто знову охопила паніка. У наступні дні туман ставав густішим, а разом з ним пройшла неприємна звістка про викрадення ще двох дітей. Дівчинка, яка після бурхливої сварки з родиною пішла з дому і Її більше ніхто не бачив. Інший хлопчик на ім'я Матвій, син п'яниці, якого Соломон витягнув з власного ліжка, коли батько лежав непритомний від пияцтва. Під час церковної служби сталося немислиме. Соломон ненадовго з'явився в проходах церкви, здавалося, не торкаючись освяченої землі. Прихожани з жахом і презирством заскиглили, коли його викривлена постать повільно пройшла за колоною, а потім зникла. Це була справді демонстрація впливу. Надія була майже втрачена. Навіть святе місце поклоніння не могло відмовити йому. І тепер він був здатний увійти вночі в будь-який будинок і взяти що завгодно або кого завгодно. Місто повинно було діяти або взагалі покинути це місце. Але не було ніякої гарантії, що прокляття Соломона не піде за ними. Місцевий вікарій, чоловік на ім'я Маккензі, отримав від мешканців Етріка прохання використати будь-яку священну владу, яка була йому надана. У спробі знищити або вигнати духа Соломона був розроблений план. Вікарій і кілька обраних осіб, озброєних смолоскипами, освяченими мечами і посудинами зі святою водою, повинні були охороняти місто, чекаючи, коли проклята постать цього дітовбивці знову покаже своє обличчя. Тоді вони зможуть йому протистояти. Спостерігаючи за якомога більшою частиною міста, з вікон кількох будинків, дахів і стратегічних кутів вулиць, обрані люди Маккензі чекали. Втім, довго чекати їм не довелося. Тієї ночі крізь туман з'явилася самотня постать Герберта Соломона, який цілеспрямовано крокував вулицями Етріка. Почулися крики і вигуки, коли люди сповіщали один одного про те, що Соломон повернувся. Сім'ї притискали своїх дітей до себе, а темні думки поглинали місто. Будь ласка, пощадіть мою дитину, візьміть іншу. Маккензі був першим, хто протистояв йому. Його воля похитнулася, коли він побачив огидне, бліде обличчя Соломона, гниле і спустошене. Кострубата постать стояла і пильно дивилася на вікарія чорними, затуманеними очима. До них приєднався ще один чоловік. Потім ще, і незабаром Герберт Соломон був оточений. Маккензі наказав чоловікам повільно зімкнути коло, витягнувши мечі в одній руці, а в іншій розмахуючи палаючими смолоскипами. Їх Звісно, охопив страх, але вони знали, що це може бути їхнім єдиним шансом. Маккензі кинув флакон під ноги Соломона, і коли той промовив християнський псалом, інший чоловік вдарив його смолоскипом. Удар пролунав з тріском, і рука Соломона, обмотана тканиною, загорілася. Городяни, які спостерігали за подіями зі своїх домівок, радісно кричали, але чоловік відступив, аби замкнути коло, яке цілеспрямовано створив Соломон. Він тікав, його ноги і руки, що змахували, відкидали павукоподібні тіні на стіни і бруківку, коли він проходив повз них. Мешканці міста кинулися в погоню, переслідуючи жалюгідну постать, яка звертала на кожному розі вулиць, провулків та подвір'їв, намагаючись врятуватися від їхньої люті. Шум розбудив усе місто. Герберт Соломон намагається втекти. З усіх будинків по всьому місту вибігали люди, тримаючи в руках усе, що могло слугувати імпровізованою зброєю. Вони заполонили вулиці і побігли назустріч протестам, крикам і вигукам переслідувачів Соломона. З кожним поворотом вулиці Соломонові не залишалося місця, де можна було б сховатися. Нарешті, спіткнувшись на головній вулиці міста, він зупинився. Жителі міста заблокували всі шляхи втечі. Він опинився в пастці. Маккензі проштовхнувся в передню частину натовпу, просячи тиші і спокою, наближаючись до згорбленої переможеної фігури Герберта Соломона. Він і його обрані збиралися позбавити місто Етрік від цієї мерзоти раз і назавжди. З флаконом у руці, у супровіді кількох здорованів, що розмахували мечами, Маккензі повільно наближався, декламуючи вірші з Біблії. Темними очима Герберт Соломон спостерігав, як городяни з обличчями, викарбуваними ненавистю і думками про помсту, наближаються до нього. А потім він просто повернувся і увійшов у відчинені двері поруч з ним. Люди ахнули, а Маккензі і його послідовники кинулися в будинок слідом за ним. Будинок, в який вони увійшли, був занедбаним, а на твердій дерев'яній підлозі головного коридору лежало бліде тіло молодої дівчини. Скрипіння дощок підлоги під їхньою вагою лунало на горі, коли численні переслідувачі обшукали будинок, але нічого не знайшли. Тоді сталося щось чудесне. Дівчинка вдихнула повітря. Вона була жива. Сил у неї майже не було. Все, що вона могла зробити, це вимовити одне слово. А внизу, У підвалі будинку Маккензі побачив похмуру і жахливу картину. Підлога була залита кров'ю, а на ній лежало обличчям донизу мертве тіло чоловіка. До стін цього похмурого місця були прикуті ланцюгами викрадені діти. Вони були змарнілі, голодні й травмовані, але вони були живі. Місто зраділо цій новині, сім'ї воз'єдналися, життя налагодилося. Туман похмурої й жахливої зими повільно розвіювався, і здавалося, що все добре. Оговтавшись, діти розповіли, що з ними сталося. Кожного з них викрав чоловік на ім'я Том Сазерленд. А він був батьком першої зниклої дівчинки, і виявилося, що саме він її вбив. Ніхто не знав напевно, але багато хто знав про його погану вдачу і про те, що він неодноразово бив і знущався над бідолашною Аланою. Поглинутий почуттям провини і втратою, Сазерленд почав брати дітей, погрожуючи ножем і замикаючи їх у своєму підвалі. Часто він бив їх, плачучи від жалю до себе. У день, коли дітей знайшли, Сазерленд увійшов до підвалу п'яний, з ножем і мотузкою. Він знову почав бити дітей і сказав їм, що один з них помре у цей день. Він розв'язав одного з хлопців і притиснув його колінами до землі. Ніж завис над його шиєю. Але саме тоді, коли він збирався встромити лезо, хтось увійшов до будинку. Сазерленд оскаженів від гніву, але той, хто стояв на вершині сходів, нагнав на нього такого страху, що він швидко позадкував до підвалу. Під дверима стояла висока, вкрита шрамами постать Герберта Соломона. Побачивши його і відчувши свободу, маленька дівчинка швидко проповзла між довгими ногами Герберта. Вона була вільна, але занадто слабка, аби бігти. Вона знепритомніла, не встигнувши вибігти з будинку. Деталі того, що сталося з Томом Сазерлендом, були затуманені нестабільним, напівпритомним станом свідків, але було ясно, що його шия була зламана, голова скручена з такою силою, що була повернута в неприродному протилежному напрямку. Існували різні розповіді про подальші проблиски Герберта Соломона, і деякі діти стверджували, що іноді знаходили гарно зроблені ляльки та іграшки, які сиділи на узліссі. Дійсно, Я б сказав, що вся ця історія не може бути підтверджена, якби не події, які я пережив через кілька місяців після прочитання цієї старої книги в надрах університету Сент-Ендрюс. Мій колега і близький друг запропонував мені пожити кілька днів у його родинному будинку в сільській місцевості. Я знав, що будинок знаходиться на кордоні за півгодини їзди від Етріка, і не міг впустити шанс ближче познайомитися з цією місцевістю. Мені вдалося переконати можновладців дозволити мені взяти книгу з Сент-Ендрюса і показати її моєму другові. Він мав особливий інтерес і неабиякі знання з історії цієї місцевості. І я подумав, що, можливо, він зможе пролити світло на цю цікаву історію. Його сім'я була дуже доброзичливою до мене, а будинок і його територія були залиті літнім сонцем. Його діти гралися в полі, безтурботно і щасливо проводячи час. Прочитавши книгу, він сказав мені, що вона захоплююча і що він знає місцеву поему, написану в 17 столітті про чоловіка на ім'я Соломон, який вбивав дітей. Але більше він нічого не міг мені розповісти. Наступного дня ми почули крики, що долинали з сусіднього будинку. Це була маленька донька мого друга. Ми вибігли на вулицю на крики про допомогу. Ми перелізли через старий паркан і спустилися крутим трав'янистим пагорбом до звивистої і бурхливої річки. Дівчинка впала в неї і чіплялася за великий корінь дерева, який стирчав з протилежного берега у воду. Корінь був мокрий, і мій друг закричав від болю, коли його донька втратила хватку. Її понесло вниз за течією до великого нагромадження величезних гострих каменів, які стирчали з-під поверхні. Річка не відпускала і кидала її з такою силою, що було важко зрозуміти, як вона могла вижити. Сповнені жаху, що вона може потонути, ми нарешті дісталися до краю води. Кинувшись у каламутний потік, ми безпорадно спостерігали, як бідолашна дівчинка ось-ось розіб'ється об каміння. Ми були надто далеко. Раптом нашу увагу привернули тріск і скрип високої худорлявої фігури на іншому березі річки, яка з величезною швидкістю вибігла з лісу на протилежний берег. Одним швидким рухом тонка кістлява рука занурилася у бурхливу воду, перемагаючи величезну течію, нарешті витягнувши дівчинку у безпечне місце. Вона була жива, налякана, заплакана, але жива і неушкоджена, бліда, Виснажена постать обережно поклала дівчинку на землю, дивилася на нас потемнілими очима, поки ми самі піднімалися в безпечне місце, а потім розвернулася і зникла у лісі. Навіть після кількох століть у світі мертвих Соломон Герберт був найдобрішою і найніжнішою душею.